У цьому відео пропоную більше попрактикуватися над розв'язанням рівнянь. Що ж ми маємо? одна ціла дві десятих це дорівнює нуль цілих шість десятих. І що я маю зробити, перш за все? Так це прибрати ось цю одну цілу дві десятих. Як я можу її прибрати? Я можу поділити ліву частину рівняння на одну цілу дві десятих, аби чисельник та знаменник у мене скоротився. Проте є невеличке зауваження. Я не можу просто взяти і ліву сторону поділити на одну цілу дві десятих і нічого не змінити в правій. Отже, я маю так само праву сторону рівняння поділити на одну цілу дві десятих, оскільки вони абсолютно рівносильні. Відповідно, якщо я роблю щось з лівою стороною, я маю те ж саме зробити і з правою стороною. Що ж ми отримаємо в результаті? одна ціла дві десятих та одна ціла дві десятих скорочуються, і виходить, що це дорівнює нуль цілих шість десятих поділити на одну цілу дві десятих. Як тепер ми можемо розв'язати? Я пропоную домножити чисельник та знаменник на десять. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що якщо ми домножаємо одночасно чисельник та знаменник на одне й те саме значення, то нічого не змінюється. Що ж, нуль цілих шість десятих помножити на десять буде шість, одна ціла дві десятих помножити на десять буде дванадцять. Тепер ми можемо скоротити шість та дванадцять. шість поділити на шість буде один, дванадцять поділити на шість буде два. В результаті отримуємо, що це дорівнює одна ціла дві десятих. Ось і все. Пропоную зробити ще кілька прикладів, аби пересвідчитися, що ви точно все розумієте. Тож зробімо такий варіант. одна четверта буде дорівнювати y поділити на дванадцять. Знову ж таки, мені цікаво позбавитись від ось цих дванадцяти. Мені цікаво, аби у мене був лише y і нічого біля нього. Тож як я можу це зробити? Якщо в попередньому прикладі у нас спершу було множення і ми застосували ділення, то тут, напевно, ми маємо зробити навпаки. У нас спершу було ділення, а тепер я хочу застосувати множення, а отже, помножити праву сторону на дванадцять. Але ж ви пам'ятаєте, що ми не можемо просто так взяти і помножити лише праву сторону на дванадцять. Нам так само необхідно домножити і ліву сторону на дванадцять. Що ж я отримую в результаті? З лівого боку це буде дванадцять четвертих, дорівнює, а з правого боку дванадцять та дванадцять скоротяться, адже поділити на дванадцять і помножити на дванадцять, дванадцять компенсують один одного. Тож у мене буде просто звичайний y.
Я хочу трішечки переписати, аби y був з лівого боку. Як я вже говорила, це більш прийнятий такий запис, аби y був з лівого боку. Тож тепер що буде відбуватися? дванадцять ділимо на чотири. Давайте я спершу це запишу тут. дванадцять поділити на чотири. Це буде дорівнювати трьом. Отже, y дорівнює трьом. Ось, в принципі, і все. Так ми розв'язали даний приклад. Пропоную зробити ще два. Нехай чотири цілих п'ять десятих дорівнюють нуль цілих п'ять десятих n. Вже подібний приклад ми робили, тому я закликаю поставити це відео на паузу і зробити приклад самостійно. Я впевнена, у вас все вийде. Що ж, зробімо тепер разом. Що ми можемо зробити? Мені не подобається нуль цілих п'ять десятих, які стоять біля n. І для того, щоб їх не було, я можу просто поділити праву сторону на нуль цілих п'ять десятих. Але ж не все так просто, потрібно тепер поділити і ліву сторону рівняння на нуль цілих п'ять десятих, аби збереглася наша рівність. Тож, що ми отримуємо? нуль цілих п'ять десятих та нуль цілих п'ять десятих скорочуються. Ми отримуємо чотири цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих п'ять десятих, що будуть дорівнювати n. Я хочу трішечки це переписати, а саме змінити місцями невідомі та числа. Ось так. І як ми тепер можемо це порахувати? чотири цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих п'ять десятих. Я пропоную домножити наш дріб на десять, тобто чисельник на десять та знаменник на десять. Що ж ми отримуємо в результаті? Це буде чотири цілих п'ять десятих на десять – сорок п'ять, нуль цілих п'ять десятих на десять буде п'ять. А отже, n буде дорівнювати дев'яти. І ми насправді можемо це перевірити. Перевірка є дуже корисною, аби пересвідчитися, що ви все зробили правильно і не було ніяких помилок. Я можу дев'ять підставити замість n. нуль цілих п'ять десятих помножити на дев'ять буде чотири цілих п'ять десятих. А отже, ми зробили все правильно. Рухаємось далі до останнього прикладу. Що я пропоную тут зробити? Y я поділю на чотири і отримую три цілих дві десятих. Якщо я y поділила на чотири, то для того, щоб у мене зникла ця четвірка, мені необхідно буде домножити на чотири ліву сторону і, звичайно ж, праву сторону. Не забуваємо про неї обов'язково. Четвірка і четвірка у нас скорочуються. В результаті буде y дорівнює три цілих дві десятих помножити на чотири.
Тож, множимо почергово. три на чотири – це буде дванадцять, кома, два на чотири буде вісім. І знову ж таки, перевіримо. Подивімося, чи дійсно ми все зробили правильно. Нехай тут у нас буде перевірочка така невеличка. Замість y я підставляю дванадцять цілих вісім десятих, які мені необхідно буде поділити на чотири, і в результаті я отримаю дванадцять поділити на чотири буде три, вісім поділити на чотири – два, три цілих дві десятих. Все правильно, дійсно три цілих дві десятих. А отже, ми правильно знайшли y. Тож, основне, що ви мали запам'ятати з цього відео, так це те, що якщо ми щось робимо з лівою стороною рівняння, то обов'язково ми маємо таке ж саме зробити і з правою стороною, аби нічого не змінилося. Адже коли ми робимо будь-які дії над рівнянням, ми маємо розуміти, що дві сторони рівняння у нас рівносильні. І змінюючи одну, ви маєте змінити й іншу, аби рівність збереглася.